Курси валют на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, перше грудня. Ми тут, щоб почати перший робочий день місяця зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які фінансові тенденції задав новий місяць. Понеділок – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень, адже ринок знову набирає обертів. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання офіційного курсу американського долара може бути ознакою відновлення попиту після вихідних і які прості кроки допоможуть вам уникнути поширених помилок при обміні готівки у дні, коли багато хто поспішає. Це як не забути перший день в новому спортзалі. Краще підготуватися до фінансового тренування заздалегідь. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні двадцять шість копійок, євро сорок вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят шість копійок, польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят три копійки і молдовський лей дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два тридцять п'ять – сорок два сорок п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять десять – сорок дев'ять двадцять п'ять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти дев'яноста п'яти гривень. Польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят три, одинадцять гривень шістдесят п'ять гривень, а молдовський лей дві гривні сорок, дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має помітне зростання. На ринку готівки він стабільно тримається близько сорок дві гривні сорок копійок. Євро демонструє стабільність, залишаючись впевнено вище сорок дев'ять гривень. Британський фунт також тримається на високому рівні. Початок місяця, як завжди, приносить підвищену активність. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який музичний плейліст увімкнути вранці, керуючись лише першим ліпшим варіантом. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.